Як картопля змогла захопити Європу так, що потім ми бачимо в дев'ятнадцятому столітті, ну, ті ж самі процеси в Ірландії?
Картоплі допомагали, насправді, тобто були трактати <laughs> про користь картоплі. Таке було.
А для всіх чи для просто людей?
Ну, не дуже простих, але, в принципі, для людей, тобто вони вже не були написані латиною, так, вони написані народними мовами. Про користь конкретних продуктів був трактат про користь морозива, був трактат про користь картоплі і не один. У Франції особливо це було поширено. Це перше. І тому, можливо, вони дали поштовх все ж таки пробувати, тому що вже у вісімдесятих роках сімнадцятого століття страви з картоплі ще не дуже багато, в основному в пирогах, присутні у цих кулінарних манускриптах. Бо вони мені цікавіші за опубліковані книжки, тому що це безпосередня кухня домашня. Ну, навіть якщо господарство достатньо заможне, але все одно різниця величезна між цією літературою, да, і оцими внутрішніми домашніми пам'ятками.
Домашня практика.
І там є potato pie ось в англійській кулінарній книзі, але картопля там ще не в тому контексті, <laughs> як сказати, та, вона з прянощами і вона з сухофруктами. Тому споживання її справді вже в сімнадцятому столітті було більш-менш нормальне, але ще не в тих контекстах, до яких ми звикли. Тобто її не сприймали просто якийсь гарнір, як ми сприймаємо, і не варили окремо. Вона була частиною тих самих пирогів та просто додалась. Тому це була дуже поступова адаптація. А потім сама технологія вирощування, яка була простіша в деяких кліматах, ніж зерном, так, вона сприяла вже тій додатковій популярності, і плюс пожив, поживна вартість цієї картоплі, вона достатньо висока. Тому е, всі ці зусилля і експериментаторів, я пам'ятаю, в цьому одному трактаті про картоплю, який я читала, опублікованому, він казав, я ось і таку картоплю брав, і батат, і варив, і смажив, і чого він тільки не робив, там описи буквально, знаєте, такі насправді емпіричні дослідження такого ранньомодерного гатунку, і наскільки воно корисно. Тобто сама наявність трактатів говорить про цю неоднозначну реакцію, що не дуже воно спочатку сприймалося, але потім все ж таки практика, так, вона переконала.